Наша планета Земля велика і багата на скарби, але її потрібно берегти й опікувати. Багато років люди не думали про це. Великі заводи брали з річок чисту воду, а назад виливали брудну. У такій воді вже не могли жити риби й тварини. Ти знаєш, що для дихання всім живим істотам потрібне повітря? Воно обов'язково має бути чистим. З великих заводських труб у нього потрапляє безліч отруйних речовин. Якщо ти з дорослими відпочивав у лісі або біля річки, то напевно бачив, скільки сміття там залишають люди. На щастя, багато людей зараз опікуються майбутнім нашої планети. Вони започаткували науку про охорону природи, екологію. Екологія вчить зберігати у чистоті наш загальний будинок – землю. Любий друже, ти теж можеш прийняти в цьому участь. Тобі для цього потрібно запам'ятати декілька простих правил. Не забруднюйте водойми. Не залишайте в лісі сміття. Все це забруднює ліс. Не запалюйте вогнища в лісі, на луках. Загине все живе. Не зривай квітку, бо зів'яне, і трави не топчи, бо її не стане. Не можна збирати живих істот з місць їх проживання. Не руйнуй мурашників, мурахи – санітари лісу. Не лови для розваги диких тварин, бо можеш завдати їм шкоди. Турбуйтесь про тварин, допомагайте взимку пернатим друзям. Ну що, любий друже, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення. Бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.